Привітики, привітики, дівчата і хлопці. Привітики. двадцяте жовтня. Це в нас є понеділок, так? І так як я говорила в попередньому відео, що має приїхати тракторець і нам переорати. Так і склалось. Переорали, бачите, навіть не видно слідів плуга, я скажу так. Наскільки земля гарно вироблена, і воно просто якби розпушилось, і брилів таких нема. Ну, а це, що тут розирка трішки, то я гребельками злегка звідти отак сюди. Але це вже буде навесні. Напевно, перегній в земельці хай гарно перегниває, щоб наша культура гарно засвоювала поживу. І, і все буде добре. А тепер я вам ще дещо покажу. І на цій стороні також переорали. Вже вечір, бачите, показує сонечко нам, що вже, що вже стає вечір. І тут переорали. Отут, ну, відорювали, так якби тут трішки груда закинулась, але нічого. Воно перегниє. О, і тут так само такий рубчик. Але це, це нічого страшного. Подивіться, яка гарна земелька. Тут також гарно буде пухко і буде гарно садити чесничок на зиму. Навіть не треба не дискувати нічого. О, лише отут горбика трішки копанкою вирівняю, та й все. І тут я знову переорала. <laughs> Тут була посіяна люцерка і овес. Чому овес слабенько зійшов? Тому що дівчата і хлопці, як ви думаєте, по глині може культура зійти чи ні? Напевно, що ні. А так, бачите, вже цей рік, вже отих таких брил нема. Вже зовсім по-іншому переоралось, земля стала набагато м'якша, пухкіша, а вона ще за зиму гарно перегниє, перепріє, зложиться, а навесні дисками походять, вирівняють і буде супер. І тоді якусь посіємо травичку, щоб красунці косити. І все. І це вже буде на декілька років. І той мужчина, що переорював, каже, то ж тут люцерка, для чого переорювати? Ні, кажу, переорить цей рік, то нічого, що люцерка, хай собі перегниває, <laughs> буде за поживу в якійсь мірі. І, і Глина трішки пішла на дно, а поверх стала, ну, більш землі. І та, що глина ще поверсі, вона трішки за зиму перемерзне, розсиплеться чуть. Так, так. Саме так і буде. Так буде. О, бачите, що я знайшла? Штиря. Буде штир. Отак то. Це не штир. Ні-ні-ні, це просто якийсь такий метал, то не мій штир. Ну, буде, буде слугувати за штиря. Отакої. О, не забути забрати. І, і, і тоді навесні, як подіскується, чи перед тим, як буде дискувати, е, чи я саменька, чи хлопці, посіють мені травичку. От хто може мені підсказати, яку мені траву краще посіяти, щоб косити на сіно. І усе. І в якійсь мірі я дам відповідь на запитання: Марічко, де ти робиш сіно, красуні, то я вам відповідаю. Ось на цьому клаптику. Тут дуже гарна купичка сіна виходить. І отут кругом ставочка також. З самої ранньої весни я селітрою трішки підсипаю. І тут травичка наростає непогано. Отак по кругу, по кругу ставка. На подвір'ї то там зовсім інше, там декілька разів коситься, то воно зовсім по-іншому коситься, то і трави нема. А ось тут, ну і там я при дорозі ще косила, і все, і мені вистачає моїй красунці сіна. Ну і не тільки сіно, солому заготовляю, е- різні листочки, голінки заготовляю, сочні корма є, хто давно зі мною, кормовий бурячок саджу, морквочку, гарбуз ще досі є, картопелька маленька. Ну, та й усе. Та й усе. Та й отаким красунька харчується. О, тут, може, трішки він і лишнє взяв, але потім просто порівняється, то, ну, я бачу, що лишнє, так якби майже на метр. Ну, але нічого страшного. У нас там мірка стоїть. Ось я зараз, може, притягну. О, бачите, оцей стовпчик, оце мірка, поки посела. Воно потім подіскується, вирівняється, та й все. Вже цей рік зовсім по-іншому, бачите? Навіть як, якби не видно отих таких брил. Вже й тут земелька виробляється. І буде рівненько тоді, і набагато краще буде косити. Ну, одним словом, все робиться для того, щоб, щоб було добре.
Ну, а там треба буде покосити, взяти переноску, просунути і своєю електрокосилкою покосити кругом деревцят. І, і буде ок. Так. Так, ну ще вам зараз дещо покажу. І хочу сказати, що тут також раніше було дуже багато глини, дуже-дуже. З часом воно зовсім, земля стає по-іншому, ну, виробляється і стає зовсім інша. Минулому році я сюди машину з землі привезла, такої темнішої, воно все розмішалось. А те, що щороку перегній дається, це також йде на користь. І тому земелька стає з кожним роком більше і більше родюча. Ну, та й усе. Тепер, Марічко, малюй свої, як то кажуть, свою схему, де що будеш малю... саджати, яку культуру, що будеш, що не будеш, від чого відмовишся. <laughs> І, і все буде ок. І все буде ок. Так, ну тепер скажу вам до побачення. Дякую вам за підтримку. Дякую за любов, за тепло, за вашу ласку, за підтримку, за підказки. Хай вам все повертається сторицею. Усім пока-пока. Пока. Бережіть себе і своїх найрідніших людей. Моя копанка чекає. Будемо де-не-де поправляти. Ось, на прикладі, ось тут. Оцей горбик, треба чуть-чуть його розрівняти. І все буде ок. Усім пока-пока.